Бути там, де є найбільша необхідність. Вітаю, це програма "ДІАЛОГИ" на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І сьогодні гостями нашої студії є голова відділу капеланського медичного служіння, медичний капелан Дядьковицької лікарні з центру паліативної допомоги, протоієрей Олександр Кулик та його заступник диякон Юрій Яцюк. Вітаю вас.
Дай Боже здоров'я.
Слава Ісусу Христу!
Отож, про військових капеланів ми вже чули. В нас такий час, що ми вже знаємо, в чому полягають їхні функції, але от медичний капелан – це щось все-таки нове, якщо говорити навіть, наприклад, про нашу область. Розкажіть, хто такі медичні капелани?
Так, ну, перш за все потрібно зазначити, що медичне капеланство почало свій розвиток в минулому столітті, 80-ті роки, коли паліативна допомога стала окремою галузю в медицині, в наданні медичної допомоги. І поряд з тим виникло питання, як має надаватися ця допомога. І тоді було прийнято рішення, що ця допомога повинна надаватися цілісно, тобто на фізичному рівні, на соціальному рівні і обов'язково на духовному рівні. Ми повинні розуміти, що взагалі паліативна допомога – це дуже широка сфера, а особливо вона полягає в тому, щоб дати різнобічну допомогу людині та підтримку на останній стадії її життя. І тут дуже великий фактор грає якраз духовна допомога. І тому в штат паліативної допомоги ввели, окрім лікаря, окрім медичної сестри, окрім санітарки, працює психолог, от, і обов'язково має працювати медичний капелан, тобто духовна особа. Не обов'язково, щоб це був православний, тому що це державна установа і може бути, ну, це міжконфесійний. І тому, якщо, наприклад, Бувають різні випадки, якщо людина потребує допомоги іншого віросповідання, наприклад, там чи католик, чи протестант, і він потребує тієї допомоги, то медичний капелан, якщо він є з духовенства Православної церкви України, то він обов'язково має залучити до цієї духовної допомоги, до цієї підтримки відповідну людину, яка теж, в принципі, повинна бути обізнана, як ця допомога має надаватися. Тому що ми в першу чергу маємо справу з особливими людьми, тобто людьми, яких спіткало велике горе, які поставили невтішний діагноз, і в переважній більшості це люди, які пройшли певний курс лікування, він не дав ніяких результатів, і тому людина тільки перебуває на підтримці, на такій підтримувальній терапії. Ось, і це якраз період її життя, він повинен бути цілісно заповнений, тобто це не повинна бути біль і страждання. Це повинно бути повноцінне життя в доброму.
А можна якось окреслити оці, пане Юрію, можливо, як оці напрямки, так? Чим саме, от що він робить в медичному закладі, медичний капелан?
Медичний капелан в першу чергу це приділити увагу. А вже як приділяєш увагу, це вже все залежить тільки від самого пацієнта. В мене був один приклад. В одному паліативному відділенні була вчителька української мови та літератури. Вона завжди розказувала вірші. Там такі були вірші, повірте, це от ми скільки могли там бути 20-30 хвилин, годину, вона могла отак читати вірші. Їй це потрібно було. А були такі, що є такі, що просто хочуть послухати. Розкажіть, наприклад, що в світі робиться. От йому треба таке розказати. Це все настільки індивідуально. Ну, я не можу навіть пояснити, чому так. Ну, бо всі ми індивідууми, кожна людина особистість. І в тому то і є заключення самого медичного капелана, щоб він приділив увагу конкретній особі, конкретному пацієнту, і вже виходячи з свого досвіду життєйського, якогось мудрого, ну, то вже тоді приділяється конкретна ціль, діяльність конкретному пацієнтові.
Стало днями відомо про те, що в Рівному почали навчати медичних капеланів. От, власне, розкажіть, де вони навчаються, як відбувається навчання і чому от виникла така потреба от в нас в області?
Дивіться, це Так як і галузь окрема паліативної допомоги розвивається, так і душпастирство в сфері охорони здоров'я, воно теж розвивається поряд із розвитком паліативної допомоги. Тому спочатку була створена асоціація медичних капеланів, яка подала в Міністерство охорони здоров'я якраз оце затвердження тих стандартів, які має мати медичний капелан і помічник медичного капелана. Тобто це має бути, це подали на затвердження тих стандартів, які повинен виконувати медичний капелан. Тобто посадова інструкція. Вона вже є, вона затверджена. Дякувати Богу, шлях був тернистий, тому що там були такі роки, що дуже часто мінялися міністри охорони здоров'я, їхні заступники, і це питання постійно, постійно розпочиналося спочатку. Постійно його потрібно було педалювати, і кожен раз це. На даному етапі вже це пройшло. Зараз, на даний час, Міністерство охорони здоров'я затвердило курс навчання для медичних капеланів із клінічного душпастерства. Тобто програма досить потужна, вона буде розпочинати впроваджуватися в життя уже з 1 вересня. Тому вузи можуть подавати на цю програму заявки. Це, ну, мені вже відомо, що Волинська православна богословська академія взяла. Ось, і кваліфікацію, яку має мати медичний капелан, це освіта не нижче бакалавра в галузі богослів'я, визнана державою Україна, Міністерством освіти України. І обов'язково вказано, що до 2026 року кожний медичний капелан має пройти обов'язково цей курс навчання в вищому навчальному закладі для того, щоб отримати відповідний сертифікат і вже працювати. Але я зауважу, що держава якби пішла на уступки для того, щоб ось ця прогалина була заповнена, тобто ми вже працюємо, тобто я працюю медичним капеланом з 2019 року в паліативному відділенні Дядьковицької лікарні, але поряд з тим я проходив курси в Києві, маю сертифікат, 2 роки навчання, і відповідний маю сертифікат про те, що я пройшов базовий курс надання паліативної допомоги хворим. Тобто священник теж може в певній мірі допомагати навіть фізично людині, коли вона цього потребує. Але, як я вже наголошував, потрібно мати певні знання. Ось, і В подальшому кожний медичний капелан в майбутньому має пройти ось цей курс до 2026 року. Це умова держави. Тому кожний медичний капелан, який буде в штаті лікарні і буде надаватися паліативна фахова допомога в певному закладі, обов'язково потрібно буде медичному капелану це пройти. Ось якраз це основні оці кваліфікаційні норми.
То це починаючи з 1 вересня. Якщо говорити на сьогодні, скільки людей от виявило бажання стати медичними капеланами і як взагалі відбувається підготовка?
Це тільки навчання. Я зрозумів, так, слушне питання в кожній конфесії по-різному, тому що, як ви вже зазначили на початку, це тільки розвивається і галузь, і саме медичне капеланство поряд. Тому в кожній конфесії по-різному. Наприклад, дуже добре прогресують в цьому питанню греко-католики, греко-католицька церква. От у них там зараз офіційно, ну, наскільки мені відомо, коли я навчався на курсах, там уже більш ніж 100, напевно, священиків офіційно влаштовані в закладах медичних, в штаті лікарні як медичні капелани. Чому це важливо? Важливо це тому, що в першу чергу людина повинна бути мотивована, тобто в неї повинна бути, окрім відповідної освіти, в неї ще повинні, крім тих обов'язків, на які покладає і відповідальність держава на неї, ось, ну, вона має відповідну на то все отримати відповідну зарплатню для того, щоб бути мотивованим і повністю віддаватися цій всій справі, на служіння якої вона поклала на вівтар цього служіння.
Отакож я хотіла уточнити, от саме от якими навиками повинна володіти людина, яка хоче от стати медичним капеланом, якщо говорити на сьогодні.
Добротою. Треба бути добрим, щирим, просто щирим. Якщо йти, нічого там очікувати не потрібно, що там тобі будуть дякувати дуже. Ні. В закладі можуть тебе і відшити навіть. Бо старші люди, вони хворіють. Вони можуть так само закритися в собі і вони не пустити. Тобто очікувати щось грандіозного не потрібно. Просто йти і робити. Це саме елементарне, що може зробити, ну, будь-який чоловік, ну, будь-хто прийти в лікарню і відвідати, запитати, як справи, як успіхи. Дуже багато, я розумію, що в наш час ми всі допомагаємо ЗСУ, але Потреби не зменшилися і в соціальній сфері, і в медичній. Навіть якщо принести будь-які підгузники, пелюшки в заклад, повірте, це дуже велика буде дяка не тільки від пацієнтів і від медзакладу, то ще буде подяка зверху. Направду, це саме елементарне, що ми можемо зробити, прийти, подякувати людям за життя, сказати, які ви молодці. Це саме елементарне, там не треба навчань, там не треба чогось такого масованого і знань великих. Просто це потрібно зробити щиро. Люди старшого віку, так само, як і діти, насправді, вони дуже відчувають фальш. І якщо ви прийдете просто сказати: вау, яка ви сьогодні, пані, красива, повірте, вона вам так посміхнеться, що ви ту посмішку будете довго ще не забувати. Тобто це все просто щиро зробити. Не більше і не менше.
Я ще хотів отця Юрія доповнити. Слід зазначити, що робота медичного капелана, вона не розповсюджується тільки суто на пацієнта. Медичний капелан, так, він супроводжує до останньої миті життя пацієнта, але потім після відходу настає час втрати для родичів. Тобто вони переживають теж, особливо якщо людина відійшла в молодому віці, особливо батьки, рідні, вони теж переживають певний стрес, певний шок. І робота капелана і теж заключається в тому, щоб надати цим родині цю допомогу і підтримку. А також капелан має і в колективі теж допомагати, щоб створювати відповідну атмосферу для того, щоб не було професійного вигорання медичного персоналу. Тому медичний капелан ще зобов'язаний також працювати із медичними працівниками. Тобто ми бачимо, яка широка спектр праці для медичного капелана. Тому, окрім, як зазначив отець Юрій, мій заступник, він зазначив, що дійсно, ну, це все, що було перераховане, потрібно ще і насправді, да, дуже багато потрібно знань, щоб фахово надавати цю допомогу. Ну, а що стосується нашої єпархії, то звичайно, що тільки 25 квітня указом владика благословив наш відділ при Рівненській єпархії. Зараз на даний час ми от з отцем Юрієм готуємо Готуємо список тих закладів, в яких вже працюють священики. Тобто це може бути взагалі душпастерська опіка медичним закладом, а може бути капеланське служіння. Тобто ми будемо поєднувати. Тобто все, що стосується медичних закладів, і де священики опікуються чи хворими, чи медперсоналом, чи родиною хворого, то цих священиків будемо залучати до спільних конференцій, до спільних лекцій, для того, щоб, спілкуючись між собою, ми теж ще здобували більше знань в цій галузі, і це дуже-дуже важливо. Я думаю, що з часом ми будемо мати повністю всю картину, скільки в нас закладів, де є священики, хто працює, де працює, на якій посаді працює, чи він на добровільних засадах, чи він працює в штаті лікарні, бо є різні випадки. От в обласній лікарні, наприклад, у нас є священик в дитячій обласній, так, отець Юрій, то є медичний капелан, але працює на посаді електрика.
Та в дитячій лікарні.
<laughs> Розумієте, тому він працює і з родинами важкохворих, і з самими пацієнтами, і з лікарями, розумієте, дає поради духовні, дає підтримку, звершує богослужіння, відповідні обряди, все як належить по інструкції медичного капелана, але, на жаль, я неофіційно влаштований на посаді медичного капелана. Тому ще в цьому напрямку потрібно працювати. Я думаю, будемо робити напрацювання із обласним відділенням нашим охорони здоров'я.
Але в нас є лікарня, так, там, де медичні капелани – це офіційна посада, і є заклади, в яких ще не прийнято цю норму, так?
Да, не прийнято. На добровільних засадах. На добровільних засадах священники звершують богослужіння і опіку над хворими, їхніми родинами та медичним персоналом.
А як взагалі от в лікарні ставляться до такої ініціативи? Що?
Ну, в лікарні, хто, наприклад, обізнаний з цією важкою працею, то, звичайно, що позитивно, тому що це єдиний колектив, і ми робимо загальну справу. Тобто ми робимо, щоб пацієнт, ну, не відчував себе обділеним, приниженим, відкинутим. Розумієте, це дуже важливо. І тут мають приймати участь всі, повністю, вся лікарня, весь медичний персонал, один одного підтримати, один одному допомагати. І це є дуже важливо. І всі підтримують, всі це. Тільки, ну, люди ще, ну, взагалі мало знають про цей напрям служіння священичого. І от, зокрема, і ваша передача буде популяризувати цей напрямок. І я думаю, що в співпраці з медичними закладами ми все-таки ну, якусь напрацюємо спільну програму, от, чи меморандум, як отець Юрій пропонує.
Так, я просто ви трошки нас раніше запросили, ніж ми собі очікували. Направді, у нас є вже кілька наготовок, і один із таких пунктів буде зустріч з представниками охорони здоров'я, щоб заключити такий собі меморандум про співпрацю духовенства з закладами охорони здоров'я. Що воно дасть? Воно дасть інформацію, що то не директор буде платити капелану зі свого кармана, ні. То є ставка з жовтня місяця 22-го року, вже є така офіційна посада. Чому не беруть? Я ще не знаю насправді, чому так. Ну, така в нас ситуація. Але те, що у нас вже пішов здвиг в позитивну сторону, це є дуже великим плюсом. Тобто дуже багато треба буде працювати з медиками. Сьогодні випадково чув, що медики – це найбільші атеїсти. Хоча не знаю чому, але скільки я знаю медиків за своє життя, то вони завжди перед операцією кажуть, що Боже, допоможи, чи там Бозя, все буде добре. Тобто дуже велика робота буде ще з медперсоналом. Щоб медперсонал, я може невірно скажу, ні, все-таки вірно, буде робота більше проведена з меншим медичним персоналом, тому що багатьох медсестр, чоловіки, діти воюють. І бачачи цю ситуацію, от я неодноразово спостерігав в лікарні, медперсонал хоче поговорити. Їм важливо, щоб їх вислухали. Оцей момент треба враховувати. Через що ж вже не отець Олександр казав, що це не тільки робота з пацієнтами, це дуже велика праця буде з медперсоналом.
То якщо говорити от про перших випускників, які от зараз навчаються, коли вони вже будуть?
До 2026 році вже повинна повністю перші, хто подав заявку на проходження цього курсу по клінічному капеланству, душпастерству, охороні здоров'я, то до 2026 року ми будемо мати сертифікати, визнані державою, повністю все як належить, і тоді вже можна звертатися до відділу кадрів для того, щоб ця посада, особливо в хоспісах і в паліативних відділеннях чи лікарнях, повністю була штат комплектований. До речі, за кордоном це строго. І, до речі, скажу, Ну, для розуміння, що за кордоном, там Америка, європейські країни, там окрім соціальної, духовної, ще надається юридична допомога. Тобто обов'язково в штаті ще є юрист або адвокат. Для чого? Тому що в кожного є майно. Так? Людина знає, що в скорім часі вона має покинути цей світ, ось, і переставитися в інший світ. Так? Тому людина має скласти певний заповіт. Тобто, коли людина прикована до ліжка, це складно зробити, правильно? І вона це не поручить і там іншій людині це все зробити, тому що, ну, самі розумієте, що це нереально. Ось, і тому в штаті обов'язково є юрист або адвокат. Вона повністю детально описує, що кому має після її смерті належати і так далі. От, кому будинок, кому там те, кому завод, кому що. От, і все, це все юрист веде. І він теж, до речі, в штаті лікарні. От там, бачите, такого ще більшого розвитку, якби, ну, нам потрібно до цього йти.
Нам потрібен ще час.
Так, нам ще потрібен час, да. Ну, але ми розвиваємось, дякувати Богу, бачите, от ми створили спочатку синодальний відділ по медичному капеланству. Зараз от вже в багатьох єпархіях вже є, а от, зокрема, з 25 квітня в нас свій відділ медичного капеланства при Рівненській єпархії Православної церкви України. Тому розвиваємося, працюємо, і в подальшому, я думаю, будуть результати з Божою поміччю.
Так, дякую вам за розмову і бажаю, щоб ці результати вже з'явилися вже найближчим часом. А нашим телеглядачам я нагадаю, що це була програма "Діалоги" на телеканалі ITV Media Group.
Дякую.
І сьогодні гостями нашої студії були голова відділу капеланського медичного служіння протоієрей Олександр Кулик та його заступник диякон Юрій Яцюк. Залишайтеся з нами, вірте в наші Збройні сили, все буде Україна!